Добрий день! Мене звати Олеся Мамчич. З 3 років починаючи, я тільки тим і займаюся, що пишу різні вірші для дітей, для дорослих. Ось для дітей у мене виходила така книжечка у видавництві «Грані Т», називається «Ананас упав ананас». Ой, розлітались тут усілякі фрукти і вірші. Мабуть, треба котрісь із них упіймати і прочитати вам. Електромобіль по лісу віз Алісу і валізу. Каже він, по стежці лізу, не пихчу, везу валізу, то угору, то донизу, то по хмизу, то поблизу, крізь сучки, калюжі й мох я працюю за сімох. А всередині салону віз валізу він червону. На ній ручки, штучки, стрази червоніли від образи. Коли я служила Лізі, то жилося, як валізі, то у Ніцці, то у Пізі, то на ніч у Симеїзі. А тепер колоди й мох, я страждаю за сімох. А Алісі добре в лісі, все, що треба, у валізі. В неї хліб, в неї сіль, в неї електромобіль. Їде собі та й сміється, все їм радісним здається. Їде собі через мох і співає за сімох. Вірш із назвою «Мишка». Завелася в домі мишка, шурхотить вона з-під ліжка. Якщо мишка завелась, то хоч з ліжка не вилазь. Я кричу: застряг у ліжку, терміново кличте кішку, як не кішку, то кота, тут котяча смакота. Киценько, врятуй негайно. Киця ж мовила: чекайно. Раптом там під ліжком слон, чи пітон, а чи дракон, чи вовчисько, чи удав, ти хоч хто там є, питав? Хтось, виманюю, вилазь, тут пожежа почалась, і пахтить, і курить, скоро ліжко згорить. І тоді від пилу сірі повискакували звірі. І вовчисько, і дракон, і пітон, і навіть слон, і удав, і камбала, ну, і мишка теж була. І запрошую всіх на мою сторінку у Фейсбуку. Я там звуся Олеся Мамчич латинкою. Виставляю там свої найсвіжіші вірші, анонси. І якщо комусь із учнів чи з вчителів хочеться похвалити чи посварити мої вірші, то залюбки через соцмережі це можна зробити.